Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Вивчаючи тему розчини, ми сьогодні з вами познайомимось з характеристиками розчинів і повторимо масову частку розчиненої речовини у розчині. І так, різні речовини, добре розчинені, погано розчинені і практично не розчинені у воді, можуть утворювати різні види розчинів. Ми сьогодні з вами будемо розбирати тільки розчини, в якості розчинника якого береться універсальний розчинник – це вода. І так, що таке концентровані розчини? Це коли дуже багато розчиненої речовини і дуже мало розчинника. Що таке розведені розчини? Це навпаки, коли дуже мало розчиненої речовини і багато розчинника. Чіткої межі між концентрованими і розведеними розчинами немає. Є ще дуже цікаві види розчинів, такі як насичені, ненасичені і перенасичені розчини. Насичені розчини – це розчин, у якому за певної температури речовина більше не розчиняється. Ненасичений розчин – це такий розчин, у якому речовина ще може розчинятися за певних умов. І пересичений розчин – це такий розчин, речовина в якому виділяється з розчину і утворюються кристали. Подивіться, будь ласка, на малюночок. На малюночку А у нас ненасичений розчин, на малюнку Б у нас розчин з вами насичений, і на малюнку Б у нас пересичений розчин. Всі ці правила вам треба обов'язково записати в зошиті. Масова частка розчиненої речовини у розчині. Цю тему ви вивчали в 7 класі, але давайте з вами повторимо, бо це дуже важлива тема для того, щоб ви правильно вміли розв'язувати задачі. І так, що таке масова частка речовини у розчині? Це відношення маси речовини до маси розчину, де маса розчину у нас складається з маси води і з маси розчиненої речовини. Розв'яжемо задачу. Яка масова частка речовини барій хлориду, якщо в 190 грамів розчинника розчинили 10 грамів солі? Запишемо скорочену умову задачі. За умовою задачі нам дана маса розчинника, тобто маса води 190 грамів, і маса речовини, яку розчинили, 10 грамів. Треба знайти масову частку речовини у розчині. Записуємо базову формулу для розв'язання цієї задачі. Це у нас масова частка барій хлориду дорівнюється Маса барій хлориду поділити на масу розчину. За умовою задачі маси розчину у нас немає, але ми можемо її знайти, зная, що маса розчину – це маса води і маса солі. У нас якраз маса води дана і маса солі. Тобто масова частка барій хлориду буде дорівнювати маса барій хлориду поділити на масу розчину, яка складається з 190 додати 10. Зробивши розрахунок, ми з вами знайдемо, що масова частка барій хлориду в цьому розчину буде 5%. Запишіть, будь ласка, задачу номер 2. Які маси аргентум нітрату і води необхідно взяти, щоб приготувати 100 грамів розчину з масовою часткою аргентум нітрату 5%? Ще раз читаю задачу, а ви записуйте дано задачі. Які маси аргентум нітрату і води необхідно взяти, щоб приготувати 100 грамів розчину з масовою часткою аргентум нітрату 5%? Будь ласка, натисніть паузу і розв'яжіть цю задачу. Перевірте скорочену умову задачі, яку вам треба розв'язати. Маса розчину 100 грамів, маса аргентум нітратів 5%, це 0,05. Знайти в задачі треба масу води і масу аргентум нітрату. Ще раз прошу вас, натисніть паузу і дайте, будь ласка, і розв'яжіть задачу. Будь ласка, перевірте, як ви розв'язали задачу. Ми записали базову формулу для масової частки аргентум нітрату у розчині. Потім з цієї формули ми вивели, чому дорівнюється маса аргентум нітрату. Знайшли цю масу, це буде 5 грамів, і потім знайшли масу води, яку треба для приготування такого розчину. Наступним етапом вашої самостійної роботи буде тест. Вам треба записати цей тест, тут 10 питань, і самостійно дати відповіді на цей тест. Правильність проведення і виконання вами цього тесту ми перевіримо з вами на наступному уроці. До побачення, до зустрічі!